Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми завітали в магазин А Т Б і подивимось, які акційні ціни, які пропонує нам магазин з п'ятого по одинадцяте лютого. Печінка тріски від Deluxe коштує сімдесят шість дев'яносто. Паштет з печінкою та ікрою тріски за ціною п'ятдесят сім дев'яносто сто грамів. Сардини в томатному соусі можна придбати за шістдесят дві дев'яносто, двісті сорок грамів. Лосось подрібнений з овочами у власному соку від Ріга Голд п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сардина з додаванням олії двісті сорок грамів від Baltic Mark шістдесят одна п'ятдесят. Сардина від Море з додаванням олії двісті тридцять грамів п'ятдесят шість тридцять. Сніданок туриста, господарочка тридцять одна тридцять за двісті, двісті, двісті п'ятдесят грамів. Тунець у власному соку та подрібнений в олії від своєї лінії коштує сорок п'ятдесят. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії сімдесят дві дев'яносто. Шпроти в олії від Делюкс різки сто дев'яносто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Кілька обсмажена двісті сорок грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто у томатному соусі. Кілька від Море коштує тридцять сім дев'яносто. Шпроти від своєї лінії сімдесят дев'яносто, двісті сорок грамів. Паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять шість десять. Крабові палички сніжний краб з м'ясом краба заморожені двісті п'ятдесят грамів за ціною дев'яносто вісім дев'яносто. Фарш хека від Веладіс п'ятсот грамів коштує п'ятдесят три дев'яносто. Філе лосося від Норвен, свіжоморожений філе порції без шкіри триста сорок грамів триста дев'ятнадцять дев'яносто. Креветки від своєї лінії дев'яносто на сто двадцять, сто дев'яносто три дев'яносто за дев'ятсот грамів. Також можна придбати креветки сімдесят на дев'яносто від своєї лінії сто сімдесят сім вісімдесят.
Ковбаса сиров'ялина в нарізці п'ятдесят дев'ять дев'яносто за вісімдесят грамів. Шийка делікатесна від своєї лінії триста п'ятнадцять гривень за кілограм. Шинка екстра від своєї лінії можна придбати за триста сімнадцять гривень за кілограм. Ковбаса від Добров лікарська варена триста три гривні. Ковбаса від Добров варена любительська. Ось так виглядає. триста п'ятнадцять гривень. Ковбаса від Добров елітна з свининою варена триста сорок дві гривні. Шинка від Добров, рулет курячий, пів кілограма в паличці можна придбати за сто двадцять п'ять п'ятдесят. Балик дарницький вищого сорту сирокопчений, вісімдесят грамів, коштує п'ятдесят три дев'яносто. Нарізка сервелату та української ковбаси сирокопченої вищого сорту вісімдесят грамів коштує сорок вісім сімдесят. Нарізка ковбаси сиров'яленої Венеції першого сорту також вісімдесят грамів сорок дві дев'яносто. Салямі преміум в нарізці напівкопчена першого сорту можна придбати за тридцять одну дев'яносто за вісімдесят грамів. Сардельки від Добров женевські з сиром ементаль першого сорту двісті дев'яносто чотири гривні за кілограм. Сардельки від Добров свинячі перший сорт триста сім гривень. Сосиски від Добров молочні першого сорту дев'яносто сімдесят дев'ять сімдесят, триста тридцять грамів. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків сто п'ятдесят шість гривень за кілограм. Вироби фаршеві, домашні з сиром сто сорок одна сімдесят за кілограм. Сосиски від м'ясної лавки до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грамів коштують сімдесят чотири дев'яносто. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків варені триста тридцять грамів першого сорту з м'яса птиці сорок дев'ять дев'яносто.
Окіст від Глобино для смаження, свинячий охолоджений, сто вісімдесят три гривні за кілограм. Стегно від нашої ряби, курчат бройлерів охолоджених, сто двадцять п'ять гривень коштує кілограм. Кальмар від Кіт в сольовій заливці сто вісімдесят грамів, п'ятдесят шість вісімдесят. Мідії варені в олії від своєї лінії сто сімдесят грамів коштують сорок сім дев'яносто. Мідії в розсолі від Норвен сто сімдесят грамів коштує сорок шість п'ятдесят. Оселедець від Норвен в олії двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Скумбрія без голови холодного копчення триста двадцять сім гривень за кілограм. Паста ікорна від Веладі з ікрою атлантичних риб з копченою фореллю п'ятдесят три вісімдесят. Та також ікра від Водний світ скандинавської риби з лососем сорок чотири дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Ікру горбуші зернистої від Рибпродукт можна придбати за двісті тридцять дев'ять дев'яносто сто грамів. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят сім п'ятдесят. Сир плавлений чеддер в пластинках сто тридцять грамів п'ятдесят три дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії, варена лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів у паличці сто двадцять сорок. Шинка від своєї лінії, київська свиняча варена п'ятсот грамів у паличці коштує сто двадцять чотири дев'яносто. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка баликова, напівкопчена, п'ятсот грамів у паличці також, коштує сто вісім шістдесят. Ковбаса салямі мускатна напівкопчена можна придбати за двісті дев'яносто сім гривень за кілограм. Сир напівтвердий від Ріки в пластинках сорок п'ять відсотків жирності, сто тридцять п'ять грамів, можна придбати за п'ятдесят сім дев'яносто. Маасдам, Едам та Цезар.
Сир плавлений Мледам Гауда, ковбасний копчений, двісті двадцять грамів, коштує шістдесят вісімдесят. Продукт сирний наш сирок Янтар, молоковмісний двадцять п'ять дев'яносто за сто шістдесят грамів. Сир плавлений від Ферма вершковий сто шістдесят грамів п'ятдесят вісім тридцять. Сир кисломолочний від Своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів шістдесят дев'яносто. Кефір від Ферма один відсоток, вісімсот сорок мілілітрів п'ятдесят сім дев'яносто. Молоко пряжене від Просто наше вісімсот сімдесят мілілітрів можна придбати за тридцять дев'ять п'ятдесят. Вершки від Своєї лінії вісімнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний від Президент з курагою сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна дев'яносто. Сир кисломолочний день у день п'ять відсотків, сто вісімдесят грамів, м'яка упаковка двадцять вісім дев'яносто. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків, двісті грамів тридцять дев'яносто. Сметана від Молокії триста сімдесят грамів двадцять відсотків тридцять дев'ять сорок. Майонез європейський від Торчин сімдесят два відсотка, триста грамів тридцять вісім сімдесят. Майонез від Щедро дитячий шістдесят сім відсотків, домашній тридцять одна двадцять за сто дев'яносто грамів. Майонезний соус від Олі салатний тридцять відсотків, тридцять п'ять тридцять за п'ятсот шістдесят грамів. Оліс чудовий майонез п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів коштує сорок чотири дев'яносто. Майонезний соус салатний від Гуляйполе тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів сорок дві сімдесят. Майонез традиційний шістдесят сім відсотків від Гуляйполе коштує шістдесят одна дев'яносто за п'ятсот п'ятдесят грамів. Паста томатна від Розумний вибір, сашет сімдесят грамів, дев'ять сімдесят. Кетчуп від Королівський смак лагідний чотириста грамів тридцять одна вісімдесят. Кетчуп від Королівський смак до шашлику також тридцять одна вісімдесят. Кетчуп лагідний від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять дев'яносто.
Паста томатна в склі від «Розумний вибір» чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят двадцять. Паста томатна від «Гурман» шістдесят одна шістдесят, чотириста шістдесят п'ять грамів. Паста від «Апетіто» триста грамів коштує сорок вісім двадцять. Соус від «Густо» карбонара двадцять п'ять сімдесят, сендвіч соус двадцять сімдесят та маргарита дев'ятнадцять гривень. Гірчиця від своєї лінії класична, міцна, двісті грамів в склі, вісімнадцять дев'яносто. Соус сирний від «Щедро» з пармезаном можна придбати за двадцять чотири дев'яносто, двісті грамів. Кому подобається гірчиця українська міцна, сто двадцять грамів від «Верес» можна придбати за п'ятнадцять дев'яносто. Хрін від «Розумний вибір» коштує дев'ятнадцять дев'яносто за двісті грамів. Оливки від своєї лінії без кісточки двісті вісімдесят грамів сорок п'ять п'ятдесят. Олія соняшникова стожар рафінована сімдесят п'ять сімдесят три. Олія від «Щедрий дар» рафінована сімдесят чотири сорок сім вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія соняшникова від «Щедрий дар» рафінована три літра коштує двісті п'ятдесят вісім сімдесят три. Шматочки манго в сиропі чотириста двадцять п'ять грамів від своєї лінії п'ятдесят сім п'ятдесят. Мед від своєї лінії акація двісті п'ятдесят грамів коштує шістдесят одна дев'яносто. Персики від своєї лінії в сиропі вісімсот двадцять грамів в банці сімдесят вісім дев'яносто. Напій Кока-Кола, сильногазований безалкогольний, один літр двадцять п'ять тридцять. Акційна ціна, звичайний та без цукру. Пепсі, сильногазований безалкогольний два літра тридцять п'ять дев'яносто. Звичайний та також без цукру. Шоколад від Мілка сто сімдесят сім сорок з карамелізованим арахісом та повітряним рисом двісті сімдесят шість грамів. Шоколад молочний від Міленіум з начинкою малиновою та вишневою можна придбати за тридцять п'ять тридцять, дев'яносто п'ять грамів. Шоколад Мілка з горіховою пастою фундука, подрібненим фундуком та вафлею сто шістдесят сім тридцять за двісті сімдесят грамів. Шоколад молочний від Мілка з вишневою начинкою та альпійським молоком дев'яносто грамів, коштує сорок п'ятдесят.
Кава від Якобс Монарх Мелина двісті тридцять грамів сто сорок сім дев'яносто. Кава Кофе Стронг, розумний вибір, розчинна гранульована двісті двадцять грамів сто сорок три дев'яносто. Кава від своєї лінії Original розчинна сублімована сто дев'ятнадцять дев'яносто за сто двадцять грамів. двісті грамів коштує сто дев'яносто п'ять дев'яносто. Кава розчинна Нескафе, еспресо з густою пінкою двісті грамів триста три дев'яносто. Кава від Якобс Баріста сто тридцять сім дев'яносто за сімдесят грамів. Кава Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів, сублімована двісті дев'яносто дев'яносто. двісті десять грамів можна придбати за двісті п'ятнадцять п'ятдесят. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.